На змагання до Біляків прибуло чимало любителів рибної ловлі із Семенівського району та з-за його меж. За дотриманням правил змагань пильно стежили працівники Сапсан Семенів. У свою чергу майстри кулінарної справи дивували своїми шедеврами, рибацькими стравами, а вболівальників і глядачів не перелічити. У той час, коли рибаки пильно стежили за поплавками, гостям свята не доводилось сумувати, адже вони мали змогу випробувати сили у спортивних змаганнях. Серед любителів доміно перемогу здобув єгер Сапсана Василь Кульчій. На другому місці подружжя Олександра та Ніни Новобранців, а третім став депутат районної ради Арутюн Симонян.
Грамотою, кубком і медаллю. Дай хоч поздравлю. Підходь, я пожму руку давай.
Чемпіоном із пляжного футболу стала місцева біляківська команда «Нива».
Ну і що, перше місце зайняла команда, яка теж вічно влізе в якийсь чемпіонат, завжди остання. От треба в таких чемпіонатах участвувати, і буде він і кубок у руках, і кошти будуть, і медалі, і грамота. Я думаю, я думаю, не збрешу, ну, перший раз за перше місце за чемпіонаті району нагороджує село Біляки команда. Називається «Нива», де капітан? Давайте поприветствуємо, місцева команда виграла чемпіонат району.
Змагання серед риболовів пройшло у напруженій та цікавій боротьбі.
Там, щоб дітям розказувати, що грали, все, все, поздравляю.
І ось настав час перевірити, чи допомагає насправді заклик ні хвоста, ні луски. Учасники та гості свята зібралися на урочистій миті підбиття підсумків. А вона й справді приємна, бо призи отримав не тільки той, хто наловив більше риби, але й той, кому взагалі не вдалося зловити.
Ти, ти лучший.
Сергій Денисенко, Леонід Кулініч, Віктор Калієнко.
Ми вирішили, що хай воно буде пусте.
Вони отримали символічні набори без поплавків та котушки без ліски.
Ти молодець. То катушка.
Іншим же посміхалася рибацька фортуна, і вони знімали зі свого гачка рибину за рибиною.
Такий диплом, така медаль.
Найбільше карасів, лящів, коропів та інших видів риб упіймав В'ячеслав Грішненко, отримавши приз за найбільше асорті риби.
А скільки хоч рибин разних було? А як ти так зумів?
А Володимир Шульга наловив риби з найбільшою сумарною вагою і поїхав додому з нагородою за найважче асорті.
Кубок і таку медаль.